Вітаю, друзі. Сьогодні на вулиці дощик, 2 квітня, і вирішив позайматися своїм коником. Треба його розконсервувати. Вже треба давати гербіциди до всходові по часничку, плюс обробити для городини ділянку, профрезерувати. Дрова, ну, повивозити на нову хату. Діл багато. Треба поміняти масло в коробці і масло в двигуні. У фрезі я міняв, там доливав, як то кажуть, у фрезі раз в 2 года можна міняти, аби там щось було. Ну, так мені казали, але я буду міняти кожен рік, кожен сезон. У фрезі поміняв восени. Тут буду міняти зараз. Що роблю? Набрав теплої водички. Краник закриємо. На зиму зливаю воду обов'язково, бо лопне, розірве радіатор. Наливаю водички, ця бутилка в мене постійно тут. Восени, ну, я періодично міняю воду, але восени, коли вже приморозки, то доводиться зливати, щось поробив, зливаю, щоб не прийшлось, коли тобі дуже треба коник, не прийшлось міняти радіатор. Є. Ну, ось так. Двохлітрова бутилка. Тут десь залишилось 150 грам, 200. Тихо.
Так. Літр 800. Залили. Ой, дощик. Якраз можна щось поробити. Забув. Щуп. Відломився щуп ось тут, бачите? Ось тут. Відломився щуп, не зміг знайти. У нас заказав, ну, загубив оце вухо. Заказав в інтернеті вчора і знайшов <laughs> це вухо, блін. Ну, як завжди у нас робиться. Ну, нічого, буде запасний. Він коштує 40 гривень. Але ж скільки буде доставка, мабуть, ще 40. Ну, там мінімальна 40 на новій пошті, а як воно буде, непонятно. А там ще один зуб відломився, починає відламуватись. Що ж ти зробиш, Китай? Так. Є таке. Це моя перша розконсервація після зими, бо я його купив навесні в прошлому році. Так, що треба робити? Подкачувати не треба? Ні. Наче. Зараз ми додамо газку трохи. Передачі. Чи нейтралка? Нейтралка, нейтралка. Як бачите, все добре. Завівся, нехай поробить хвилинок 5, щоб розігрілось мастило і будемо міняти. Так, прогріли. Зараз беремо ємність приблизно літра 3. Продовжимо.
Поставив мисочку. Нехай стикає до кінця. Ну все, це вже таке, це залишки. Вони на погоду не влияють. Так, звідки ти? Ага. Болт сюди затекло трохи. Сапна трохи. Є таке. Закручуємо пробку назад. Ще й вітер подимається. Так, є. Ось таке, друзі, мастило, начебто бельгійське, я його лью собі в вісімку свою. Це я і туди буду лити, і сюди взяв дві каністри по 4 літри, 8 літрів мені туди, 3, там 3,7, я вже не пам'ятаю, 3,5. І залишиться на доливку. Ну, якщо так. Якщо ні, я лью в бензопилу. Лью в бензопилу. Ну, а чого ти не вилізла? Його класне масло, воно мені подобається. Так. Це 1, 2, 3, 4. Ну, десь половина. Якого ти булькотиш?
Кушай, коник, кушай. Тобі в цьому році працювати і працювати. Ти в мене хлопець бравий. Ще л'ємо. Ось, друзі, залив. Вийшов рівень. О, отак. Все добре. Все good. Не забуваємо, коли заливаємо і перевіряємо рівень масла, поставити більш-менш рівно по горизонту мотоблок. Я вам підставив підножку і більш-менш рівненько вийшло. Так. По мастилу в двигун, значить, де моя тряпочка? Ось. Значить, вийшло. Зараз я покажу. Вийшло в мене. Ось, бачите, 4 літри. Залишилось літр. Ну, літр 200. Літр 200 десь. Значить, в двигун ушло 2800. 2800 літри. Нагадаю, що це Forte 8 кінських сил. Писали в інтернеті, що менше, там щось я читав, що 2,2. Хто писав там это, 2,1, сапона. 2, 1,8 я читав. Ні, 2,8 літри. Ось вам і наглядний приклад. Так що, друзі, так. Кому сподобалось, лайк, підписка. Всього самого найкращого. Бережіть свою техніку. Дякую.